О! Сьогодні тестую унікальний пуер, точніше унікальну суміш пуерів. Я вирішив змішати три види пуера. Це золоті ворота, колесо огляду і шишки пуеру. Як така ідея прийшла в голову? Справа в тому, що я попав в таку ситуацію, коли я дивлюсь, і в мене в кожного пуерчика, ну прям потрошки, там золотих ворот 2-3 грама, того 2-3 грама, того 2 грама. І я розумію, що ну, окремо якийсь чай пропити от просто не вистачає, щоб на двох нормально напитися. Що я можу зробити в цій ситуації? А спробую я змішати два пуери і спробувати, що вийде. Вийшло прикольно. А спробую я три інших пуери змішати, і що вийде? І вийшло теж прикольно. І от вчора ми пили цю суміш, і от вчора ми пили цю цікаву суміш, і дуже цікаво вийшло. І зараз я хочу цей пролив зробити поєднання трьох пуерів прямо тут, на чайній дошці, в моменті, і розказати, що взагалі виходить, як ці смаки переплітаються між собою, як вони один одного можуть доповнити. І насправді, от, що золоті ворота, що колесо огляду, що шишки пуер, достатньо легкі пуерчики. Ну, з них самий такий міцний, самий темний по заварці виходить, як на мене, колесо огляду. І все одно вони от такі, от якщо Мінотавр, він такий прям густий-густий, жунь він такий теж добрячий, оці вони трошки слабкіші. Але коли їх об'єднати між собою, виходить. По аромату, звісно, виграють шишки пуеру, але ще щось додається цікаве таке. Цікавий аромат. Що ти скажеш?
Ще запах скошеної трави в лісі. От щось таке я чую.
Угу. Скошена трава в лісі тут присутня. А що, в лісі косять траву? От в мене насправді зараз слабко асоціації якісь вмикаються. Я не медитував перед цим і поки що нічого не народжується, просто прикольний аромат. Я думаю, що під час проливу вже на смак щось буде народжуватись, от в коханий вже все налаштовано. Це вялена трава біля ліса, чи що? Таке, да? Цікавий аромат. По пропорціям тут приблизно 30-30-40 колесо огляду, золоті ворота і шишок пуеру трошки більше. Скільки тут грамів, загалом я не міряв, от іноді прям не цікаво скільки. Я просто обрав і розумію, що це воно, це потрібна кількість. Ну, десь 7 грамів, я думаю, взагалом.
В ча хай набираєш води, а вона вся не влізає в чайничок, можна, звісно, облити тут всі фігурки, а можна залишити отак. І просто, ну, наприклад, трошечки більше потримати. І цей чайний настій, він буде розбавлятися з цією водою, що залишилось, і вийде хороший перчик. Ну, друзі, якщо повільний злив, це саме от чайничок для проливу шу пуерів, можливо, трав'яних чаїв, ну, ті, які можна, ну, подовше понастоювати. І це також цікаве тренування, <laughs> тому що його треба просто довго тримати. Але це не є добре, ну от мені не подобається. От я ще перші півроку класно, а зараз хочеться, щоб <laughs> швидше зливалось. Тому я зробив дуже багато класних чайничків, як на мене, по моїй особистій оцінці, вони мають бути швидким зливом, тому що там сито з величенькими дирочками. Мого власного виробництва чайнички скоро будуть з'являтися, я буду їх показувати. Ось такий настій вийшов. Добрий, добрий. Ми вже відчуємо смак. О! От мені чомусь такий спогад прийшов, як я влітку, ще будучи підлітком, заліз на черешню високу і сижу там. От не те, щоб якось аромат ягід, черешень, але от сама вся картинка мені прийшла. От літо, і от я на черешні.
Це літній чай такий получився.
Да, от, друзі, ми погоду змінити не можемо, але ми можемо повпливати на свій внутрішній стан. Наш внутрішній стан дуже сильно залежить від погоди, а також від тих асоціацій, які нас оточують. І через смак, через оцей чайний вайб можна зробити таку телепортацію, тому що зараз пасмурно, хмуро, зима, мінусова температура, а я п'ю чай, і я як ніби влітку на черешню заліз. Ну, класно, класна подорож. Тобто чай, він завжди заходить в будь-яку пору року. Просто в деякі пори року заходить один чай, в інші пори року інший чай. Але я не скажу, що мені там влітку хочеться менше чаю, чи не хочеться. Ну да, хочеться там іноді морозиво з'їсти, квасу більше, хочеться холодних напоїв, але чаї також присутні і влітку теж.
Білі, зелені, пуер. Червоного хочеться, коли холодно вже.
Осінь, от. Настає осінь, цей перехід на більш холодну пору року, хочеться червоних чаїв. От вони дуже гріючі. От червоні дяньхуни, вони прямо от таке, знаєш, я знаходжусь десь в кімнаті біля каміну, <laughs> грію руки після холоду. От таке воно прям затишок такий домашній.
Угу.
В мене є червоні чаї, три, може більше видів. Класні, реально класні, мені їх рідко хочеться, але вони дуже насичені. Це з розряду чаїв безкінечних, які просто трошки закинув і вони проливаються дуже довго. Якщо цікаво розбір якогось класного червоного чаю, то напиши в коментарях, я знімлю дяньхунчик якийсь класний. Ці три чая, які я змішав, вони вже є окремо. Я вже окремо їх дегустував, і ось тут ролики прямо підряд будуть з'являтися. І золоті ворота, і колесо огляду, і шишки пуеру вже відео всі на каналі.
Ну, разом цікава суміш, знаєш, от навіть по оцінці, ну, 8 точно, тобто є. Ну, нема, знаєш, якогось відчуття, що воно якесь противне, неприємне, от хороше, просто але поєднання, можна якось так сказати.
Угу. Щось він як ніби від жуня навіть з'являється. От він <laughs> ніби як проглядується, такий ще такого аромату відтінку жуня немає, але він вже проглядується. До речі, друзі, я такий експеримент зробив. Якщо в тебе є жунь і є інші чаї, які трошки дешевші, трошки слабкіші по якості, от реально трошечки жуня, 20-25%, і він додає оцієї своєї глибини, багатства, і інші чаї більш дешевого сегменту розкриваються краще. Можу в наступному ролику відзняти такий фрагмент, де я жунь змішую з іншими чайочками в такій середньо-низькій ціновій категорії. Чому я так багато розказую про цей жунь? Ну тому що от він в моменті це мій улюблений пуер. Я не прив'язаний до якогось виробника, магазину. Я просто люблю розказувати про те, що мені цікаво, що мені подобається. Якщо мене зараз дивиться якийсь чайний магазин, ми можемо поспівпрацювати з тобою. Висилай мені свій чайочок, буду дегустувати на відео. І посилання на твій магазинчик буде в описанні. Друзі, другий проливчик. Зараз закріпляємо відчуття, тому що він буде темніший. Ще, можливо, щось додамо. Друзі, трошечки невеличкий перебій по зйомці вийшов, тому ми <laughs> другий пролив перезнімаємо таким чином, що я хочу деякі моменти проговорити, що дійсно чайочок цікавий, достатньо інтенсивний по смаку. Дійсно, от саме такої глибини не вистачає. Тобто сказати, що я готовий його пити на кожноденній основі, ні, не готовий. Мені подобаються інші чаї, є чаї, які сильніші, які якісніші. Такий момент, що якщо в тебе залишаються якісь залишки пуеру, неякісного, неякісного, можеш спробувати позамішувати їх, повинаходити якісь Такі нові, цікаві, унікальні смаки. От цей експеримент, як на мене, вдалий. Тобто я поєднав три достатньо хороших чая, але я б їх все-таки відніс до середньої категорії. І тобто, коли три середніх поєднуються, виходить така навіть середньо висока нотка. Тобто вони як ніби зібралися, посилили один одного і стали ще кращими. Тобто це поєднання, воно класне. Я люблю шишки пуеру пропивати окремо, але от, наприклад, «Золоті ворота» і «Колесо огляду» окремо вони мені не дуже заходять насправді. Ну, прикольні чайочки, я пив <laughs> дешеві, я знаю, що бувають ну прям гидкі, ці хороші. Але от окремо вони мені не дуже подобаються. Нема чогось такого вираженого, щоб мене зачепило. А коли я їх об'єдную і додаю ще якийсь третій перчик, ну, наприклад, що якщо Мінотавр до них додати? От напиши, чи цікаво тобі ще таке поєднання, тому що Мінотавра в мене теж трошки залишилось. Ось потім буду докупати наступні чайочки, теж цікаві, у мене вже намічений план. Так що залишайся на моєму каналі, будь зі мною, буде далі дуже цікаво. Дякую.